Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Всечесні Отці, дорогі браті і сестри, щиро вітаю вас сьогоднішнім святом, в якому дійсно втілилися слова тропаря. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє оспівуємо і славимо. Велике свято Воздвиження Чесного Животворчого Хреста Господнього припало сьогодні на недільний день. І ми одночасно, згадуючи про те, як через Голгофу, через страждання приходить Христос до нашого спасіння, так приводить нас і до Воскресіння Свого, в один день поєднуючи ці великі таємниці, які ми збагнути своїм розумом не можемо. І тому зовсім не випадково в таємниці Хреста втілена вся таємниця нашої церкви і нашого всього життя. Та людина, яка хоче спастися, яка хоче воскресити свою душу у вічності, щоб завжди жити з Богом, вона неминуче повинна пройти через свою власну Голгофу. Бо немає людини, яка би могла оминути цієї величезної спокуси для одних і величезної радості для інших. Євреї вважали хресне знамення символом ганьби. Греки вважали хресне знамення символом безумства. І тільки християни вважають це великою силою Божою, яка допомагає нам в нашому життєвому шляху. І зовсім не випадково кожного тижня ми згадуємо і в середу, і в п'ятницю, і кожного разу ми згадуємо животворчий хрест Господній, який є символом нашого спасіння. Сьогоднішнє свято показує нам торжество Хреста, показує не тільки те, що хрест є знаменням страти, символом того, за допомогою чого був вбитий наш Спаситель. Але разом з тим він сьогодні являє нам символ нашого спасіння. Бо якби не було Хреста і не було Голгофи, рід людський би не спасся. Тому сьогоднішня наша відправа має величезне значення для того християнина, який хоче спасти свою душу. Казав Господь, що хто хоче спастися, нехай відречеться самого себе, возьме хрест свій і йде за Христом. І ми сьогодні повинні знати, що та людина, яка хоче йти за Христом, повинна відректися сама себе. Що означає відректися сама себе? Відректися саму себе означає відректися від тих своїх пристрастей, від гріховних звичок, від того всього злого, що стає вже нашою природою. Люди, як і ангели, створені були досконалими.
Ми всі створені таким чином, щоб наслідувати Царство Небесне. Але з кожним новим днем, з кожним новим місяцем свого життя і тим більше роком, ми все більше відходимо від тої норми, від того правила, яке й придумав Господь, а встановлюємо свої норми і свої правила, і тим самим відходимо від Бога, відходимо з тої стежки, яка веде до Царства Небесного. І тому Господь нагадує нам, що треба відректися самого себе, тобто відректися своїх власних звичок і пристрастей, які нас віддаляють від Бога, і взяти хрест свій. Що означає взяти хрест свій? Чимало людей в житті страждають, але вони не є християнами. І їм ці страждання не приносять нічого корисного, бо вони страждають не заради Бога, або заради себе, або через свої пристрасті. А пияк страждає від того, що він хоче випити або не має, або не має здоров'я. Той, хто краде, страждає від того, що хоче вкрасти, а не має можливості, або вже вкрав і боїться далі красти. І перелічити ті всі наші пристрасті не хватить нам ні часу, ні сили. І кожен з нас знає, що можна страждати не тільки за правду, але й за гріх. Тому Господь каже, що треба взяти хрест Христів, тобто подивитися і порівняти своє життя з тими нормами, які були в Христа. Подивитися, чи дійсно наша поведінка відповідає тому, чого вчив Спаситель. Чи дійсно ми би вчинили так, якщо би розуміли, що біля нас є Бог? Чи дійсно ми би вчинили так, якщо би знали, що на нас дивиться Спаситель і нам хоче допомогти в наших всіх справах? Чи не було би нам соромно, коли би Христос сказав: давай я тобі допоможу грішити? Звичайно, ми би тоді відмовилися від гріха, почали жити по-іншому. Тому Христос і нагадує нам відректися самого себе і взяти хрест свій. Це те, що ми до чого всі покликані. Ми дуже часто, найчастіше своє земне життя пов'язуємо з земним благополуччям, забуваючи про те, що наше земне життя – це лише підготовка до вічності в Царстві Небесному. І тому сьогодні цей хрест, який винесений посеред церкви, він повинен нам нагадувати про те, що в кожного з нас, не дивлячись на терпіння і страждання, які ми переживаємо, завжди є та добра надія, яка показує нам, що які би ми страждання не зазнавали, їм буде кінець. Які би ми лиха не переживали, які би скорботи в нашому житті нам, здається, несправедливо були послані, вони все одно повинні нас чогось навчити, зробити розумнішими і сильнішими.
Разом з тим хрест нагадує нам про те, що Господь любить нас і не пожалів Сина Свого для того, щоб явити нам цю свою любов. Святе Євангеліє нам нагадує про те, що так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, хто повірив в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Бо не для того прийшов Христос в світ, щоб світ засудити, а щоб ним весь світ спасся. Господь нам нагадує сьогодні про те. Але ви знаєте, є прислів'я про те, що між двома закоханими людьми, між двома в подружньому житті завжди є той, хто любить, і той, хто дає себе любити. І сьогодні це прислів'я дуже добре підходить до наших стосунків з Богом, тому що Бог нас любить, а ми собі даємо себе любити Богові. Натомість дуже мало відповідаючи взаємністю на цю любов. Як можна відповісти Богові на Його любов? Перш за все, звичайно, ведучи правильний духовний спосіб життя. Любити Бога всім серцем своїм, всіми помислами своїми, всією силою своєю. Але це недостатньо. Для того, щоб полюбити Бога в повній мірі, нам треба явити свою любов і до ближніх, які нас оточують. Любити ближнього як самого себе. Ці дві заповіді – це є синтез всього християнського вчення. Та людина, яка не виконує їх, вона не спасеться. Навіть якщо б вона і думала, що в неї є якісь справедливі виправдання, чому ми не можемо любити ту чи іншу людину, ми все одно грішимо. Тому що Бог хоче, щоб наше життя було святим і непорочним, щоб було досконалим, в якому втілена була, перш за все, основна Божа риса – любов. В Біблії написано, що Бог є любов. Що це означає? Це означає, що Він не просто люблячий, що Він не просто одних людей може в один момент любити, а інших не любити. Це показує, що Божа природа і складає саму любов. Як ми бачимо стіл, зроблений з дерева, ми не кажемо, що він схожий на дерево. Ми знаємо, що природа цього стола є дерево. Отак само і природою Божою є любов, про яку ми повинні з вами знати. В грецькій мові це слово описується, називається словом агапи, тобто жертовна любов. Та любов, яка не залежить ні від зовнішніх обставин, ні від нічого того, що на нас може впливати. Ми повинні любити людину не тому, що вона нас любить або вона нас чимось задовольняє. Ми повинні любити її тому, що вона є образом Божим. І в тій людині, навіть найбільш недосконалій, недостойній нашої любові, прихований невидимим чином зберігається сам Христос. І тому кожного разу, коли ми побачимо людину, яка буде викликати в нас якесь відчуття Ненависті, огиди, осудження, ми повинні розуміти, що ми ненавидимо і гидимося не цією людиною, а гидимо самого Христа, який живе в ній. Тому сьогодні пам'ятаємо про це і знаємо, що Божа любов втілилася в цьому хресті, який винесений нами посеред церкви. Коли ми будемо підходити до нього і цілувати його, кожного разу, цілуючи хрест, пригадуємо про те, скільки зла ми зробили, скільки гріхів свідомих і несвідомих було занечищено нашою душею, скільки в душі в нас є такого, що треба очистити, омити, освятити. Пам'ятаємо про те, що Господь хоче допомогти нам в цьому. І саме тому нагадує, що те, що колись було джерелом осудження, зневіри і ганьби, сьогодні стало джерелом нашого спасіння. Господь приходить до нас явним чином, і ми маємо можливість дивитися на цей хрест Голгофський, тому що це не лише історична подія, яка відбулася в конкретний час, скажімо, свято Воздвиження Чесного Хреста, воно мало свою історію, звичайно. Ми згадуємо і про царицю Єлену, яка віднайшла цей хрест, згадуємо про патріарха Макарія, який дійсно звершив це таїнство Воздвиження. Але разом з тим ми повинні знати, що незалежно від тієї події, Господь завжди готовий нам показати цей хрест як символ нашої надії. Християнине, як би тобі важко не було, які би в тебе пристрасті, гріхи, які би обставини не складалися навколо тебе, я тебе не покину. Коли тобі треба було померти, я помер заради тебе. Господь прийшов не тому, що Він мав потребу в тому, щоб жити на землі. Він Бог, Він всемогутній Бог, який завжди є і все буде. Всюди є і все наповняє. Він прийшов не для того, щоб подивитися, як люди живуть, тому що Він знає людей зсередини. Йому не треба було жити між нами для того, щоб дізнатися нас краще. Він нас створив. Але Він прийшов на землю для того, щоб врятувати нас від вічної погибелі. І сьогодні Господь показує нам: хочеш подивитися, як я тебе люблю, подивися на цей хрест. Там такі, як ти, або такі, як ти, або ти мене розіп'яли за те, що я тебе люблю. І кожен християнин, який хоче сьогодні спасти свою душу, повинен бути готовий, щоб його розіп'яли його ближні, яких він любить. Господар не менший за свого раба, а раб не більше за свого господаря, каже Святе Письмо. І як ми хочемо, щоб бути там, де Христос, ми повинні і жити так, як Христос, переносячи свої голгофи кожен в своїй мірі.
Не западати в відчай, не розчаровуватися, не думати про те, що нам найгірше, і не тішитися з того, що в когось є більша біда. Дуже часто ми тішимося. Мені ще не так добре, погано, бо є люди, яким ще гірше. І ми себе ніби переконуємо, що від того, що комусь ще гірше, нам має бути краще. Це дуже лукаво і нечесно. Це не християнський погляд. Нас повинно боліти те, що болить в інших людей. Це дуже тяжко, це дуже складно. Над цим треба працювати все своє життя. І чимало з нас, доживучи до літнього віку, ніколи не будуть здатні до цього. Ми хочемо, щоб весь світ крутився навколо нас. Ми хочемо, щоб нам всі догоджали. Ми хочемо, щоб все було тільки по-нашому. І воля Божа би по-справжньому втілилася тільки тоді для нас, коли би Бог працював тільки для нас, був нашим помічником і виконувачем всіх наших забаганок. В глобальному масштабі воно так і є, тому що весь світ, земля, весь устрій земний, він побудований для того, щоб людина жила щасливо, щоб вона насолоджувалася життям і була оцою блаженною, такою, як всеблаженним є сам Бог. Але для того, щоб до цього досягнути, нам треба відповідати певним нормам. Ми повинні також думати про це і намагатися бути руками, очима, вухами, язиком і ногами Божими тут на землі. Хтось сказав про те, що Бог зараз на землі не має інших рук, крім наших. І Він хоче робити добро, приносити щастя іншим людям, не тільки нам. Але для того, щоб ми втілили оце щастя і добро, і були апостолами Христовими тепер, ми повинні намагатися чинити добро своїм ближнім. І тільки тоді ми зможемо сказати, що дійсно ми є християни. Християни не тільки по імені, так як ми себе любимо називати, що я християнин. Але християнином мало назватися, треба ним бути, доводячи це перш за все самому собі. Доводячи це своїми вчинками, своїми чистими думками, своїми намірами, які ми маємо втілити. Вітаючи сьогодні кожного з нас сьогоднішнім великим святом, пам'ятаймо, що ми спасені дуже дорогою ціною. Заради нас помер праведник. Заради нас він пішов на Голгофу, ніс цей тяжкий хрест. Під час хресної дороги його били, плювали, бичували. І він помер раніше, ніж йому належало померти. Воїн, який прийшов переламати йому голінки, побачив, що він вже був мертвий, бо його так настільки збили по дорозі, що він помер не тільки від задушення, як вмирають переважно всі ті, яких розіп'яли, але він помер від виснаження, того, яке він зазнав, цілу ніч його мучили. І ця молода людина, яка завжди Була сильною, здоровою фізично. Він був теслею, у нього було фізичне здоров'я. Але його настільки побили люди, що він помер мало чи не раніше, ніж дійшов до Голгофи. Пам'ятаємо, що кожен цей плювок, кожен удар, кожен ляпас, який заданий був воїнами римськими Христові, він має своїм корінням наш гріх. Якби ми не грішили, не було би потреби в спасінні, не було б потреби в смерті цього праведника. Тому намагаймося кожен на свою міру робити все можливе, щоб цей хрест, який ми бачимо, нагадував не тільки нам про любов Божу, а нагадував нам про те, що нам самим треба змінюватися. Якщо ми не будемо змінюватися, відвідуючи храм Божий, його відвідувати нам немає сенсу. Людина приходить до церкви не для того, щоб побачити один одного, не для того, щоб проспівати щось і не щось не поцілувати. Людина приходить для того, щоб попросити Бога сили, щоб змінитися, щоб Бог прийшов до нашого серця, освятив його, омив і очистив. Тому, пам'ятаючи про це, просімо, щоб так, як Господь колись дозволив віднайти животворчий хрест Господній на горі Голгофі, а святому патріарху Макарію дозволив його показати всьому людству, так нехай цей символ нашого спасіння і в нашому серці буде воздвижений, піднесений, і там переможе всі наші гріхи і пристрасті. Амінь. Слава Ісусу Христу! Зараз ми